Друзі, вітаю вас на моїй кухні! У цьому відео покажу мій власний варіант рецепту домашнього печива каштани. І воно трохи відрізняється від класичного рецепту з нашого дитинства. Я роблю його без додавання жовтків, з мінімумом інгредієнтів із самих доступних продуктів. І повірте, друзі, це навіть ще смачніше. Ніжне пісочне тісто, всередині ароматні горішки та родзинки, а зверху вафельна шоколадна скоринка. Це простий, але унікальний рецепт, який вам точно сподобається. Обов'язково зберігайте його, приготуйте і порадуйте близьких неймовірно смачним печивом. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Вершкове масло, воно в мене з холодильника, але воно таке, знаєте, середнє, не кімнатної температури, холодне. Далі цукор, сметана, розпушувач, далі борошно додаю частинками. І тепер руками ось так масло треба розім'яти разом з іншими інгредієнтами. І ось таке потрібне нам тісто м'якеньке. Довго вимішувати його не треба, потрібно просто змішати всі інгредієнти і щоб утворилася ось така грудочка. І тепер я накриваю плівочкою і поставлю у холодильник десь на хвилин двадцять-тридцять. Поки тісто стоїть в холодильнику, підготую оцю обсипку, яка буде зверху на печиві. Це вафлі, я натираю на тертушці їх просто і розріжу горішки на такі частинки, не дуже маленькі, ось такого приблизно розміру. Це у мене буде начинка, і також ви бачили родзинки, я їх помила і підсушила, і вони чекають <laughs> свого часу. Дістаю тісто з холодильника, беру деко, застелене пергаментом, і одразу буду формувати печиво і складати вже на деко його. І вже духовку вмикаю на сто вісімдесят градусів. І ось дивіться, друзі, складаю всередину горішки і родзинки, роблю ось такі кульки і ось так от складаю одразу на відстані одне від одного, бо вони будуть трохи збільшуватися у розмірі.
Працювати з таким тістом потрібно достатньо швидко, бо воно через те, що воно з маслом, воно дуже швидко тане в руках, тому максимально швидко треба робити, щоб оці кульки залишалися більш-менш круглими і не перетворилися у млинець у духовці. Ну і, друзі, в мене пройшло двадцять дві хвилини. Ось такі чудові заготовки вийшли. Вони ще тепленькі, почекаю, поки вони трохи охолонуть, і тим часом зроблю глазур. Це глазурь дуже швидко робиться, какао, далі цукор, змішую з молоком, перемішую це все добре, щоб більш-менш какао змішалося з цукром і молоком. Іду на плиту і доводжу до кипіння, буквально одну хвилинку проварюю, і все, ось така консистенція повинна вийти. І переливаю у мисочку для того, щоб швидше е, охолола ця глазур. Ну і далі, друзі, все максимально просто. Двома виделочками ось так я обвалюю у глазурі печиво. І тепер е, у вафлях все, друзі, секунда діла, і вже одна штучка готова. І так роблю з рештою печива. І ось, друзі, подивіться, яка краса виходить. Дуже таке воно, знаєте, святково виглядає. Навіть можна подарувати, скласти в якусь коробочку і подарувати. Я так вже робила, до речі. Тож, друзі, вау-ефект вам забезпечений. Поставлю в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. І, друзі, після цього вони просто неймовірні. Це, подивіться, яке чудове печиво. Чесно кажучи, воно повертає мене у дитинство. Ну, але і тепер це просто справжня знахідка, таке ніжне пісочне тісто, ароматна серединка з родзинок і горіхів і вафельно-шоколадна скоринка зверху. Ну, це просто наче трюфель у домашньому виконанні. І навіть для простого чаювання воно створює якесь таке відчуття чогось святкового. І готується, як ви побачили, ну максимально просто. Тож обов'язково приготуйте і порадуйте близьких домашньою випічкою. Друзі, якщо рецепт сподобався, чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Обов'язково дивіться інші мої відео і слідкуйте за новими. Попереду ще багато цікавого і смачного. Ну, а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі!